Доброго дня, малята! Музичні хвилинки починаємо. Незабаром буде велике свято – День Незалежності. Тож напередодні цього свята ми з вами покрокуємо, як справжні українські козаки, поскачемо на конях галопом, послухаємо нову пісню України краю та вивчимо новенький таночок. Пам'ятаєте, як крокували козачки? Бадьоро, весело, завзято. Тож починаємо. Крокуємо. Швидко на коней сідаєм і в дорогу вирушаєм. Взялися двома ручками за вуздечку, права нога попереду і скачемо галопом. Молодці! А зараз присіли, послухаємо нову пісню. Пісня називається «Україно краю».
Там, де лине пісня ця, верби і тополі, заслухавши солов'я, сплять річки та гори. Україна краю, цвіт краси розмагаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Україна краю, цвіт краси розмагаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Тут стежки мої поля, сонце променисте, друзі милі, вся сім'я, чарівне намисто. Україна краю, цвіт краси розмагаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Україна краю, цвіт краси розмагаю, в світі наймиліша і рідніша ти.
Запитати хочу я у цілого світу, де ще є така краса зелені квіту. Україна краю, цвіт краси розмагаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Україна краю, цвіт краси розмагаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Україна краю, цвіт краси розмагаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Україна краю, цвіт краси розмагаю, в світі наймиліша і рідніша ти.
Сподобалась вам пісня? Наспівна, патріотична, будемо ще її слухати. А зараз давайте повторимо пісню «Діти України» композитора Михайленка.
Україночки, дівчата, гарні та веселі, ми як квіточки зростаєм у рідній оселі. Хоп, чиндарин-да-да, у рідній оселі. А ми, хлопці, козачата, дужі і завзяті, підростемо й Україну станем захищати. Гоп, чиндарин-да-да, станем захищати. Ми чудову нашу мову любимо і знаєм, і усі пісні народні залюбки співаєм. Гоп, чиндарин-да-да, залюбки співаєм.
Молодці! А зараз затанцюємо веселий таночок.
Разом рухаємось ми, руки вгору підійми, потім їх на пояси.
Ти зроби такий стрибок, ти зроби, ти зроби, ти зроби такий стрибок, ти зроби, ти зроби, ти зроби такий стрибок, щоб ніхто не сумував, ніжку уперед постав, стукай гарно каблучком і пристав її бочком. Стукай так, стукай так, стукай так, пристав бочком, стукай так, стукай так, стукай так, пристав бочком. Під веселі флейти звуки всі беремося за руки, вколо, вколо буде лад, і вертаємось назад. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, і вертаємось назад. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, і вертаємось назад. Ми на пальчиках високі зробимо тепер підскоки, покружляємо в танку, ми під пісеньку таку. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ми під пісеньку таку. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ми під пісеньку таку.
Гарно, малята, ми з вами позанімалися. До побачення, рідненькі! До нових зустрічей!